Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на важливу тему, чому багато українських біженців не планують повертатися до України навіть після завершення війни. Є кілька ключових причин, які формують таке рішення. Давайте розберемося, що саме впливає на вибір залишитися за кордоном. Перш за все, багато хто відчуває, що якість життя в країнах перебування є кращою. Доступ до якісної освіти, медицини, стабільніших умов життя – все це дуже важливо для тих, хто виїхав через війну. Економічна ситуація в Україні також додає до сумнівів. Біженці стурбовані нестабільністю, падінням якості життя вдома та відсутністю гарантій стабільної роботи. Чимало людей, особливо тих, у кого матеріальне становище покращилося за кордоном, розуміють, що повертатися може бути ризиковано. Безпековий фактор – ще один ключовий момент. Люди побоюються, що бойові дії можуть відновитися, і ніхто не хоче ризикувати знову опинитися в зоні конфлікту. Додатково впливають і соціальні зв'язки, які вдалося налагодити за кордоном. Втрата підтримки та зайнятості, а також соціальних пільг змушує людей задуматися, чи дійсно варто повертатися, особливо якщо ситуація в Україні не поліпшується. Цікаво, що батьки, які мають дітей, також схильні залишатися за кордоном. Вони прагнуть, щоб їхні діти продовжували навчання в стабільних умовах. А ті, хто емігрував з родиною, часто почуваються тут більш захищеними і не поспішають покидати нову домівку. Звісно, ситуація може змінитися. Якщо в Україні стабілізується економіка, зросте якість життя і ризики для безпеки зменшаться, ми можемо побачити, як біженці поступово почнуть повертатися додому. Як ви вважаєте, які фактори могли б змінити ситуацію та сприяти поверненню українців? Діліться своїми думками в коментарях, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб завжди залишатися в курсі подій.